Поширений такий спосіб – це підбір ключів до замків. Це він проходять фактично ці особи, які скоюють такі, таким способом. Вони знаходять будинки, знаходять місце часу, як правило, в денний період часу. Це зранку, коли люди йдуть на роботи, у робочий час. Вони вибирають під'їзди, проходять під'їздами, під різним приводом роблять прозвони. Якщо ніхто не відповідає, значить нікого не, немає у квартирі. І, відповідно, тоді вони вже, хтось із них стоїть, дивиться вже у дворі будинку, аби ніхто ж сторонній не, не підходив. Проникають до десяти-п'ятнадцяти хвилин, вчиняють крадіжки речей, цінностей. Як правило, це золоті вироби, гроші. Другий вид злочину – це віджим вікна. Це, як правило, проходять оці види злочину, це проходять в більшості в сільській території або на окраїнах міст, там, де є частні будинки, або перші, другі поверхи багатоповерхівок, якщо є ще можливість там доступу до таких вікон. Якщо не, немає решіток, якщо немає укріплень інших, то віджим вікна – це люди, які спеціалізуються, злочинці на, на цьому виді злочину, вони буквально до секунди, до хвилини вони відкривають, знають, в якому місці де нажати, вони відкривають вікна, проникають аналогічно. Є злочинці, які спеціалізуються, це вже більш кваліфіковано, це вже підбори такі дорогих замків, гарно укріплених. Це вже, як правило, такі люди працюють не самі, а з подачі чиєїсь, тобто є наводчик, є людина, яка вхожа або має відносини з певною родиною, яка розуміє, що там є кошти, можливо, навіть і бачила, можливо, навіть орієнтується, які суми і які, де вони стоять. Тоді вони вже піднаходять час, слідкують, відслідковують. Це вже досить кваліфіковані на високому рівні злочинці. По моїй особистій практиці, скільки виїжджаю, я всім рекомендую. Це перше, це є під охорону квартири. Хто би там не казав, які замки, які Камери поставити, замки поставити, укріпити двері броніровані, не броніровані. Завжди знайдуться ті спеціалісти, які зможуть відчинити це. А Державна служба охорони, якщо вона поставлена квартира під охороною, буквально хвилина друга, вони будуть на місці, навіть часу цього недостатньо, щоб з хорошими замками, коли, звичайно, вони будуть брати, коли порекомендують іще певне укріплення вхідних дверей, вікон, балконів. І тоді вони мають можливість спрацювати на випередження, затримати. І це саме найбільше то, що е, хтось там каже, що я поставлю такий замок, я укріплю. Знайдуться, якщо буде е, певна зацікавленість е, кримінального елементу, вони знайдуть спосіб проникнути. Останнім часом багато запитань, я вже не вперше до мене звернулися про те, що на будинках є різні позначки там у вигляді хрестиків, мінусів. Зацікавився цією проблематикою. Теж подумали, що це можуть в такий спосіб десь злочинці <clears throat> робити собі місце для того, щоб вони орієнтувалися. Виставили певних працівників, були затримані просто прохожі. Це інтернет-провайдери, які вони мають свої там умовні позначення, що де можна ще провести, де така фірма вже працює, де... І вони фактично вздовж цих будинків вони кладуть. Вже далі навіть бачили вже великі, навіть, на мою думку, переконаний, що це абсолютно до злочинців ці позначки не мають, тому що ніякий злочинець себе документувати про те, що він буде десь йти, не, не буде. Це е, можуть громадяни заспокоїтися, це відношення до крадіжок, до злочинців, ці позначки не мають.